Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає звільнити Дніпрорудне? І як саме це буде відбуватися, коли нарешті деокупують Дніпрорудне? Дніпрорудне. Накручують ситуацію, що йде, це так дурять. Насправді Дніпрорудне не будуть руйнувати місто, буде збережено. От. Це все накручують. Військові рашисти, росіяни, вийдуть з міста, деокупація пройде мирно. От, і тільки накручують, щоб люди збиралися і виїжджали звідти. Чи є загроза для жителів Дніпрорудного? Скажіть нам, будь ласка, для цивільних людей. Від рашистів. Сама загроза йде від рашистів. Вони дуже грубі, жорстокі, як то тиснуть. Я так розумію, насильно вимагають, щоб люди виїхали. Це все розмови. Дивіться, що б вони не говорили, ні одному слову не можна вірити. Це пастка, це зрада, це вони будуть щось з вами робити нехороше, дуже з ними не можна погоджуватися будь-якими словами. І так, лишатися треба в Дніпрорудному. От, і буде деокуповано. Це все залякують. Скажіть, до кінця липня буде деокуповано Дніпрорудне? Так, відкриється дорога до вас, зможуть доїхати люди, волонтери, допомога, їжа. І також відкриється шлях. До кінця липня у вас відкриється шлях. Напевно, що з Дніпрорудного зможуть вивозити на Україну.
Так, це шляхи в бік України. Дивіться, дочекайтесь, вас буде врятовано. Тут щось пов'язано або з водою. Важка ситуація. В Дніпрорудному там треба допомога. Привез, щоб воду, воду привозили. Я хочу почистити геть усе. Ну, мені йде, що до кінця липня врятують людей. Більше йде, що там треба рятувати саме жінок, дітей. Там якась гуманітарна катастрофа просто. От. Рашисти. Заперечую. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Дніпрорудного. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення. Заперечую, заперечую, заперечую повністю весь негатив знімаю. Відкриваю всі шляхи на звільнення. Заперечую. Так, більше росіяни не можуть впливати на цивільних людей, чіплятися до цивільних людей. Знімаю всю пропаганду, більше вона не працює. Не можуть залякувати. Буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення. Буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги на звільнення Дніпрорудного від росіян. Перекриваю всі шляхи на звільнення Дніпрорудного, відкриваю. Без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю. Да буде повністю деокуповано Дніпрорудний без втрат для цивільних людей. Буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Дніпрорудне від росіян, звільнити від російської агресії. Прошу, вищі сили, поверніть росіянам весь негатив, що творили із українцями в Дніпрорудному. Назад все вертається. І прошу одвернути, хай тікають, лякаються, виходять із Дніпрорудного. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Дніпрорудного від Росії. Де буде все сказане здійснено. Так, до кінця липня вдасться врятувати людей туди, де якісь більше людям допомога потрібна гуманітарна. Дякую за увагу.